Фінансові питання часто, друзі, стають джерелом напруги в сімейних стосунках. Вони можуть впливати на розподіл ролей, на взаємну довіру та навіть загальний так званий мікроклімат в родині. Наприклад, багато чоловіків думають, що їхні обов'язки – це здобувати гроші, тобто приніс, віддав, а дружина розумно просто собі витратила. І це є, кажуть, катастрофічною помилкою. А чому? Нам допоможе розбиратися наш експерт. Сьогодні з нами Дмитро Остапенко, підприємець, блогер, засновник школи New Lifestyle. Добрий ранок.
Добрий ранок.
Вітаю.
Вітаємо вас в нашій студії. Така в нас сьогодні важлива тема.
Дякую, що запрошуєте.
Будемо піднімати.
Так, дуже приємно завжди з вами спілкуватись не тільки про фінанси, а й про родину, про відносини. Завжди класно, що у вас є що сказати, і кожен раз таки думаєш, так, ну, треба взяти собі на замітку і втілювати в життя, тому що просто знання, звичайно, що не дуже допоможе. Як взагалі така фінансова дисципліна в сім'ї може сприяти довірі і от зміцненні стосунків?
Фінансова дисципліна, ви маєте на увазі, коли люди, наприклад, дотримуються якогось бюджету там чи...
Ну, можливо, якась створена фінансова культура, яка є в сім'ї, можливо, ви поділитеся якимось хорошими такими моделями, так, що може справді зміцнювати не тільки, ми не тільки говоримо про фінанси, але і вже і про відносини в сім'ї.
Угу. Ну, взагалі, чим більше у людей є домовленостей один між одним, тим щасливішими і спокійнішими можуть бути їх відносини. Тому що, наприклад, коли чоловік робить собі щось своє, тобто він там заробив якісь гроші, і він, наприклад, окремо від дружини, не радячись з дружиною, нічого, там сам собі щось там пішов, купив. Проблема не в тому, що він там щось собі купив, а проблема в тому, що нема спілкування, нема синхронізації.
Угу.
Так само, якщо, наприклад, чоловік там теж там виділив гроші для дружини, якщо, наприклад, вона з дітьми вдома, вона зараз не працює, і він їй виділив там кошти, а вона зробила якісь там спонтанні свої такі особисті покупки, і теж з ним взагалі не радились, ну, умовно, він там дав їй гроші на життя, вона купила собі сукню, там, чи черевики, чи ще щось. То тут теж проблема не стільки в самій покупці, скільки в тому, що між ними нема довіри, нема спілкування. І тому, якщо ми говоримо про таку, так мовити, фінансову дисципліну з точки зору того, що ми попереджаємо кохану людину перед тим, що ми хочемо щось зробити, ми радимося, ми інколи питаємо, тому що, ну, я, наприклад, займаюся підприємницькою діяльністю, у мене там є офіс, певна студія, ми робимо зйомки, і я розумію, що, в принципі, ну, дружина не дуже сильно мені порадить, що з точки зору техніки, які камери, який об'єктив. Але я все одно з нею раджуся, я говорю: сонце, я б хотів би там студію придбати те, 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 як ти на це дивишся? Не тому, що мені потрібна саме від неї порада з точки зору техніки, а тому, що мені важливо, щоб вона була в контексті мого життя, І щоб вона розуміла, що відбувається в моєму житті.
Угу. Якась професійна. Угу.
І тому, чим більше наша кохана людина розуміє, що відбувається в нашому житті, і в тому числі в плані наших фінансів, тим менше буде сварок, тим менше буде напруження, тим менше ця сім'я буде гиркатися стосовно грошей.
Чи нормально, коли хтось, чи дружина, чи чоловік приховує якісь свої витрати, якісь свої покупки, тому що про що це може говорити і от як це впливає потім?
Це насправді така достатньо погана історія, просто тому що, знову ж таки, проблема не тільки в тому, що людина щось там на стороні собі купила, а проблема більше в тому, що чому ти мені не сказав, чому ти боїшся зі мною щиро про це говорити. Тобто немає базового, тоді виходить довіри. Тобто, да, і людина думає, окей, він там мені зараз не сказав про це, а про що ще він мовчить? Типу, жінка, наприклад, думає, там він купив собі, я не знаю, удочку якусь, чи він купив собі там автомагнітолу нову в автомобіль, там, і він взагалі нічого мені про це не говорив. Чи проблема в цьому спінінгу? Ні, не проблема. Але проблема, що нема базової довіри, нема базової комунікації. І тому мені здається, що коли ми все ж таки там щиро, відкрито, спокійно можемо говорити про ті речі, які ми плануємо робити, це буде гарна історія. До мене нещодавно приходив один айтішник на особисту бесіду, ми з ним спілкувалися, і він мені говорить: ти знаєш, говорить, я дуже сильно боюся своїй дружині розповісти, скільки я насправді заробляю. Я говорю, а що так? Скільки вона знає, що ти заробляєш? Він говорить, ну, типу, вона знає про $2000, а у мене 3,5 зарплата. Я говорю, а що, де ж це півтори загубилися по дорозі? Він говорить, ти знаєш, просто вона в мене така, ну, типу, марнотратна, і якщо я їй скажу, що я заробляю більше, вона почне на ці гроші претендувати. Це. Я говорю, ну, а ти як себе відчуваєш в ці моменти, коли ти приховуєш? Він говорить, ну ганебно, звичайно, погано, ну, якби це, але ж я гроші зберігаю, і в мене ж виходить кожен місяць щось відкладати. Я говорю, от ти це міняєш шило на мило. Ти якби збираєш гроші, але кожен раз внутрішньо ти маєш дружину обманювати, ти щось їй там плетеш. Ну, тобто це настільки такий неприємний, ганебний процес, що він того точно не вартує. І тому, якщо ми вже людину запросили в своє життя, зробили пропозицію, дівчина погодилася стати дружиною, тобто ми поєднали з людиною своє життя, ну, розумно вже пропустити її фінанси і бути на 100%, скажімо так, відкритим, тому що саме така 100% щирість, вона призводить до того, що між людьми є емоційний зв'язок і між ними є гарні стосунки.
Дуже цікаво.
Мгм.
Я просто згадую десь себе, можливо, рік назад. От буває таке, що ти так хочеш якусь річ, і розумієш, це так нерозумно її купувати, тому що вона там коштує, ну, дорого.
Да.
І розумієш, ну, чоловік не дуже буде за <laughs> те, що ти це купиш.
В захваті, да?
Береш, купуєш, і потім просто надієшся, що він нічого не скаже.
Типу, пронесе.
Так. Ну, ніколи не було такого, не, щоб він якось казав, ну що це, ти йди повертай, чи щось. Ні. Але просто є якийсь такий страх, що, ну, тебе не підтримують у цій покупці, тому ти приховуєш це.
Мгм. Мгм.
І тихенько, швиденько, з закритими очима береш, розраховуєшся, тікаєш, і потім вже, ну все, вже Діло в шляпі.
Мгм. І так буває. А ось, власне, ви вже зачепили трішки цю тему, що одна людина, наприклад, у сім'ї марнотратна, а інша любить заощаджувати. Що робити взагалі в такому випадку, якщо ось такі дві людини абсолютно різні, різне ставлення до фінансів, до сімейного бюджету, до взагалі стилю життя, власне, і вони сходяться разом в одній родині, щиро кохають один одного, але ось тут ну, трішки не сходяться. Що робити?
Точно не потрібно намагатися переробити кохану людину. І якщо, наприклад, я як чоловік такий, скажімо так, розсудливий, розрахунок маю, у мене є такі плани, мені не потрібно намагатися свою дружину зробити такою, якщо, наприклад, вона в мене не така. Тобто це буде великою помилкою, тому що я намагаюся переробити людину і щоб вона стала іншою людиною. Це скоріш за все, в мене не вийде. А що мені потрібно зробити, це прийняти те, що моя кохана людина може отримувати задоволення і радість від інших речей, ніж я. Наприклад, якщо я отримую задоволення, я говорю для прикладу, не про себе, але для прикладу, якщо чоловік отримує задоволення, коли він як Скрудж Макдак там збирає якісь монетки, в нього з'являється там заощадження, він дивиться один рахунок, інший рахунок, і він такий клас, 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 то жінка таке саме задоволення може отримувати від того, що в неї з'явилася додаткова сукня, додаткові туфлі. Вона може таке саме задоволення отримати, коли вони кудись поїхали на відпустку. Він думає, навіщо відпустка? Ти що? Ми просто там переночуємо в якомусь загородному комплексі, ми витратимо гроші, ми ж можемо вдома переночувати. Тобто для нього це марнотратство. А для неї це емоції, відчуття, вона починає дихати, тому що вона там багато часу проводить з дітьми, на кухні, там посуда, якась робота, ще щось. І таким чином прийняти те, що інша людина може відрізнятися, тобто інша людина може отримувати задоволення від інших речей. І тут просто домовлятися, що, наприклад, жінка розуміє, що йому потрібно якусь частину грошей відкласти, тому що якщо він нічого не відкладає, він в стресі, він в паніці, він думає, типу, що ой, ми проїдаємо всі гроші, ми не будуємо своє майбутнє. Тобто для нього це стрес. Але з іншого боку, якусь частину фінансового бюджету виділити на якісь спонтанні покупки, на якесь марнотратство, на якісь емоції. Да? Тому що чоловік думає, ну, типу, це якась дурня купляти це, а для жінки це радість, емоції, натхнення. Тому от мені інколи чоловіки говорять, типу, Діма, ну от квіти, ну от це ж правда, ну це ж дурня, ну квіти, ну реально. Ну вони ж, типу, через декілька днів зав'януть, ми ж їх викинемо. Типу, а ти платиш там 1000 гривень, наприклад, за нормальний букет.
Краще щось практичне.
Да. Я говорю, слухай, ну вона, коли буде дивитися на ці квіти цей тиждень, вона весь цей тиждень буде бачити фізичне таке підтвердження того, що ти її кохаєш, що ти про неї подумав, що вона для тебе важлива. І знаючи, що ти, наприклад, до грошей ставишся обережно, і коли вона розуміє, що ти витратив там певні кошти для себе, якісь відчутні на квіти, вона розуміє, що вона для тебе важливіша за ці гроші. Тобто в цей момент, коли вона дивиться на квіти, вона розуміє, да, він би ніколи їх би там не купляв би, але через те, що він мене любить сильніше за свої гроші, сильніше за свої навіть якісь майбутні плани, Ось, це квіти, це підтвердження тому. І вона там весь цей тиждень, вона усміхнена, радісна, розумієте? Вона зовсім по-іншому ставиться, у них зовсім емоційний зв'язок може бути іншим, у них може бути сексуальний зв'язок зовсім інший. Тому що вона відчуває певну увагу з його боку. І тому от прийняти відмінність один одного і не намагатися переробити.
Стосовно сімейного бюджету, як практично налаштувати якісь свої традиції стосовно бюджету, як взагалі він формується, як сімейний, і які, можливо, тут є поради стосовно того, щоб от уникнути всіляких цих сварок і мати домовленості?
Цікаво.
Ну, мені здається, що найкраще, коли в сім'ї спільний модель бюджету, коли і гроші чоловіка, і гроші жінки, вони вважаються спільними, і вони якби разом приймають рішення по ним. Тобто, мені здається, ця модель найкраща, тому що якщо у чоловіка окремо тільки його гроші, у жінки окремо тільки її гроші, вони там скидаються там, на комуналку, там, на вирішення якихось проблем, а таке дуже в багатьох сім'ях, повірте, є. Це більше модель таких а-ля партнерських стосунків. В них головним принципом є справедливість, і коли з'являється в стосунках справедливість, відтуди відразу йде любов, тепло, ніжність, секс, ну все. Там, як тільки з'являється справедливість, відтуди все звідти далі йде. І тому, як тільки у людей є спільний бюджет, далі ми можемо домовитися і, наприклад, сказати, що слухай, давай якусь частинку грошей ми, наприклад, там, будемо відкладати там, на майбутнє, там, обновити машину, обновити квартиру, там, відпочинок, гроші для дитини, наприклад, на майбутнє, там ще щось. Тобто є якийсь умовно фонд майбутнього, є якісь гроші плюс-мінус зрозумілі, які нам потрібні на життя. Наприклад, там сім'я витрачає, там регіони, не лякайтеся, якби, наприклад, 15-20 тисяч сім'я в Києві там витрачає на життя. Да? Там це там, комунальні, там, життя, проїзд, ще щось. І тобто ми знаємо бюджет, там 15-20 тисяч у нас іде на життя, якісь гроші ми трошки відклали на майбутнє, і те, що залишилося, ми вже умовно маємо як кишенькові гроші, коли там дружини якісь гроші кишенькові, в чоловіка свої гроші кишенькові. І дуже важливо, щоб у нас в фінансах з одного боку були домовленості, з іншого боку, щоб у нас був кисень. Тобто не потрібно створювати умови, коли кожна людина звітує за кожну копійку. Жінки дуже часто купляють речі, про існування яких чоловікам знати не потрібно.
Тому що є чарівне слово «sale» <laughs> і все.
Да. І тому, як тільки чоловік, наприклад, створює умови, що типу от звітуй, говори, а де я тобі скинув 400 гривень позавчора, а де ти їх вже витратила? А воно створює таку емоційну напругу, і жінка перед ним починає задихатися. І тому, з одного боку, завжди мають бути певні вільні кошти, в яких людина відчуває себе вільно. З іншого боку, глобально у нас є домовленості стосовно грошей на життя і якісь трошки відкладені гроші на майбутнє. Якщо у нас буде ці три категорії в бюджету, і якщо ми не будемо робити якихось занадто великих спонтанних покупок, не поговоривши зі своєю коханою людиною, в більшості випадків, ну, в сім'ї саме фінанси не будуть джерелом конфліктів.
От цікаво, от, можливо, з вашого досвіду ви багатьох людей зустрічали, там консультували.
Наскільки комфортно почуваються от по-справжньому жінки, коли от треба реально ділити навпіл, там, не знаю, оплату квартиру, комунальних, там, їжі? Чи це окей для сучасних жінок?
Є багато дівчат, які дуже активно топлять за фемінізм, і вони в молодому віці, там 18, 19, 20 років, вони думають, що їм буде окей, що типу це класно, це справедливість, це рівноправ'я, повністю таке. І вони, типу, активно цю ідею качають. Коли вони реально заходять в стосунки, більшості дівчат, з якими я особисто вже спілкувався, будучи вже там як сімейний консультант, я бачив, що їм ця модель не подобається і не заходить. Тому що на ідеї, коли ми прийшли на перше побачення, і ми передивилися американських фільмів, і, наприклад, я заплачу за себе сама, і я на таксі додому поїду сама, якби, і ніхто нічому нікому не винен, якби ми там сучасні люди, на першому побаченні ця ідея багатьом дівчатам подобається. Але коли ми говоримо про сімейне життя, більшості жінок все ж таки комфортніше, коли чоловік є як голова сім'ї, він є ще й забезпечувачем сім'ї. Він людина, яка думає про те, як сім'ю забезпечити. І тому, наприклад, я особисто бачу, що як тільки чоловік більш-менш починає нормально заробляти, якщо він, скажімо так, ну, амбітний, і якщо в нього є бажання свою дружину зробити щасливим, в якийсь момент відбувається розмова, сонце, твої гроші, там, те, що ти заробляєш, те, що це, нехай це буде все. То тобі воно якби, ну, мене це там не дуже цікаво, що там відбувається, витрачай так, як ти вважаєш за потрібним, на себе, на домогосподарство, я туди не влізаю взагалі, мої гроші – це наші гроші. В якийсь момент ця розмова відбувається в щасливих сім'ях. І тому, якщо чоловік ініціатор цієї розмови, все чудово. Якщо жінка приходить і говорить, так, значить, мої гроші – це мої, а твої гроші – це наші, тут же будуть конфлікти, скоріше за все. І тому, як тільки ми впускаємо модель такого, як би мовити, справедливості і партнерства, і ми говоримо 50 на 50, ти мені, я тобі, то це такий ветхозавітній принцип око за око, зуб за зуб. Чому в цих стосунках ніколи не буває пристрасті, натхнення, чому там не буває гарного сексу, чому там не буває гарного емоційного зв'язку, чому там люди один одного рідко коли поважають? Тому що наявність справедливості, вона завжди вимагає наявність судді. Тобто має бути хтось, хто має сказати, зараз справедливість порушена. А бути суддєю – це взагалі не людська функція. Бог, він в своєму слові ж говорить неодноразово, що в будь-яких складних ситуаціях він буде судити, щось дивитися. І тобто це взагалі не функція людини. І як тільки людина впускає справедливість в свої стосунки, як тільки вона говорить, це несправедливо, а що це? Це несправедливо. Я вчора з дитиною вчила уроки, сьогодні ти вчи. Він говорить, а я на роботу ходжу, ти йди на роботу. А він говорить, а я в сімейний бюджет 8 тисяч кладу, де твої 8? Як тільки з'являється справедливість, має бути суддя, який скаже, що це несправедливо. Як тільки з'являється суддя, У нас до судді нічого нема, ніяких гарних емоцій, окрім одного бажання – втекти. І як тільки цей суддя з'являється, неважливо, чи ми, чи в вигляді нашої коханої людини, інша людина, вона хоче якось кудись, ну, забігти, втекти, уникнути покарання. І тому найшвидший спосіб вбити гарний емоційний зв'язок в стосунках – це допустити модель справедливості.
Дуже цікаво. Я просто, от ви розповідали до цього, і я просто подумала, що ну, якось все одно, ну я тому запитала, як жінкам, тому що для мене особисто, для мене це як маркер якогось піклування чоловіка мого, коли він там забезпечує, коли він думає про наше житло, про комунальне. Я взагалі не знаю, що там відбувається в тих комунальних. Мене питають, скільки ви платите? Я кажу, я не знаю.
У мене є дуже така цікава теза, що жіноче щастя полягає в фінансовій безвідповідальності.
<laughs>
Чим менше дружина має фінансового стресу, тим щасливішою вона буде. Тому я впевнений абсолютно, що якщо ви маєте вільні кошти на витрати, та як ви вважаєте за потрібним, але ви не думаєте, так, де взяти гроші, як наповнити холодильник, так, діти, заплатити за комуналку, заплатити там батьківські збори, там треба скинути стільки-то. Тобто, якщо нема цього на жінку фінансового тиску, вона може бути жіночною, легкою, усміхненою, радісною, у неї зовсім інший емоційний стан. І тому, з моєї точки зору, жіноче щастя полягає в фінансовій безвідповідальності.
Гарна фраза, дуже гарна фраза.
Підходить.
<laughs> Так, треба запам'ятати. Ну і наостанок, я не знаю, це також велике питання, але все ж таки, якщо дуже коротко, як навчити своїх діток з самого дитинства розуміти фінансову грамотність і вчитися правильно розпоряджатися коштами?
Я завжди дуже-дуже обережний стосовно будь-яких порад про виховання, просто тому що кожні батьки, вони знаходяться в контексті свого особистого життя, особливості дітей. І мені здається, ну, жодна людина зі сторони, вона ніколи не зможе зрозуміти обсяг, об'єм інформації, контексту, в якому знаходяться все ж таки конкретні батьки з конкретною дитиною. Я можу сказати особисто, виключно на своєму прикладі, що мій батько, він зробив дуже класну річ, коли він намагався розвинути в мене фінансову грамотність і відчуття, скажімо так, цінності грошей. В якийсь період він бачив, що я вже буду високий, що я буду худий, і він мені сказав: а давай я буду платити тобі там кишенькові гроші, я як зараз пам'ятаю, тоді було 2 гривні на тиждень, і я буду тобі платити за віджимання і за прочитані сторінки. І у нас з'явилася такса. Тобто я знав, що якщо я прочитаю певну кількість сторінок і в мене буде можливість віджатися по-армійськи там на кулаках декілька разів, я буду отримувати певну кількість грошей. І таким чином він запустив у мене такий процес, що я почав займатися трошки спортом, і я почав читати. З часом, звичайно, я вийшов вже на таку кількість сторінок, що батько відмінив цю всю історію, <laughs> тому що вже було неможливо це тягнути. Але сам принцип в тому, щоб, наприклад, Дитина, можливо, інколи мала умови задля того, щоб якісь гроші заробити, це створює так, що потім в реальному житті вона не чекає, що їх просто хтось дасть, ці гроші. У нас біля нашої церкви є така маленька кафешка, і я інколи бачу, як там, наприклад, батьки можуть приготувати рядом з дитиною якесь печиво, і ця дитина може просто по цій кафешці з цим печивом пройтися, або на ярмарка, або якийсь лимонад рознести, чи ще щось. І якісь люди купляють там за декілька гривень це все у неї. Тобто і дитина отримала маленький досвід такої підприємницької діяльності, коли вона своїми руками щось зробила, вона потім це все винесла, у неї є така легендарна така кепочка, тобто і вона щось це продала і отримала за це якісь кошти. І якщо батьки залишили частину цих коштів або всі кошти дитині, сказали, витрачай, як знаєш, то тоді у дитини з самого маличку є такий досвід підприємництва. І тому, якщо, наприклад, створити умови, щоб дитина могла заробити щось, от мені здається, це найкраща підготовка до реального життя, тому що в реальному житті просто так гроші з неба не падають.
Клас.
Так, дякуємо вам. Ще насправді так багато питань можна поставити. І тема вона про життя, тому що ми кожен день з цим стикаємося і кожен день підкидає якісь нові приколи. Тому думаю, що ще не раз ми будемо спілкуватися на цю тему і шукати відповіді. Вам благословень бажаємо, успіху у вашій діяльності, от справді, щоб ті люди, які звертаються до вас, знаходили гармонію в своїх родинах, в самому собі, так розібралися, і щоб більше в нас було щастя <laughs> серед сімей. Друзі, з нами в студії Дмитро Остапенко. Ми говорили про те, як взагалі фінансова культура впливає на стосунки в родині, дуже впливає, і отримали багато класних порад. І, в принципі, навіть, знову ж таки, згадали таку окреслену картину сімей, фінансів в сучасності. Тому беріть собі на замітку, нехай ваші сім'ї будуть здоровими, щасливими. Ще раз вам вдячні.
Дякую за запрошення.
Так, до нових зустрічей, друзі. А зараз переходимо на рубрику. Залишайтеся з нами.